600 гривень за опалення, 150 гривень за гарячу воду і ще 50 за холодну. Ви наразі не можете платити стільки за комунальні послуги. Як зробити суми у квитанціях меншими? Тобто як оформити субсидію, знаю я, Svitlana Rovenchak.
Щоб знати, чи витрачати свій час і розпочинати оформлення субсидій, треба спершу порахувати, принаймні орієнтовно, чи претендує ваша сім'я на таку знижку від держави.
На субсидію претендує та родина, для якої плата за комунальні послуги перевищує 15% їхнього сімейного доходу. Якщо в сім'ї є пенсіонери, інваліди, то формула дещо інша. Така родина претендує на субсидію, коли плата за комунальні послуги для неї перевищує 10, а не 15% їхнього сімейного доходу.
Як же ж цей сімейний дохід порахувати? Беремо простий приклад. В квартирі зареєстровано троє осіб – мама, тато і дитина. Беремо заокруглені цифри, щоб легше було рахувати. Заробіток дружини – 1000 гривень, плюс заробіток чоловіка – також 1000 гривень. Разом 2000 гривень, і це є сукупний сімейний дохід.
Є нюанс. 1000 гривень – це та, яка вам нарахована зарплата, а не та, яку ви отримали на руки.
За формулою сукупний сімейний дохід треба поділити на кількість зареєстрованих у помешканні осіб. В нашому випадку 2000 гривень ділимо на 3. Результат – 667 гривень на одну особу. А це менше, ніж прожитковий мінімум. До слова, 2013-го прожитковий мінімум становить трохи більше 1100 гривень на одну особу. Оскільки на кожного члена цієї родини припадає грошей менше, аніж прожитковий мінімум, сім'я зобов'язана платити за комунальні послуги навіть не 15, а лише 10% від свого сукупного доходу. Тобто 10% від 2000 – це лише 200 гривень.
Отож, 2000 гривень – це сукупний дохід, 500 гривень – плата за комунальні послуги, 200 гривень з цих 500 платить сім'я, 300 гривень платить держава. Це субсидія.
Але увага! Держава не поспішає роздавати пільги і встановлює обмеження.
Якщо за рік перед днем, коли ви звернулися, щоб оформити субсидію, ви купили будівельні матеріали на велику суму, ви втрачаєте право на субсидію.
Яка ж це велика сума?
Це сума, яка перевищує 10 прожиткових мінімумів, а це орієнтовно 10 тисяч гривень на одну особу. Тобто, якщо в квартирі зареєстрована одна особа, якщо вона купила будівельних матеріалів більш ніж на 10 тисяч гривень, ви втрачаєте право на субсидію. Якщо в квартирі зареєстровано три особи, купили будівельних матеріалів більше ніж на 30 тисяч гривень, відповідно, знову ж таки втрачаєте право на субсидію.
Цікаве запитання, як управління соціального захисту дізнається, що саме ви купили ці будівельні матеріали. Вас видадуть пластикові картки. Зараз закрию, щоб не було видно логотипу. Якщо ви розрахувалися на касі пластиковою банківською карткою, ця інформація про вас буде відома. Або навіть якщо ви скористалися карткою лояльності, картка, яка надає знижки у певних магазинах, управління соціального захисту подає запит до цього магазину і дізнається, що ви скористалися карткою, відповідно, купили будівельні матеріали. Порада скористатися карткою лояльності сусіда, звичайно, з його відома, а заплатити готівкою. Є ще один нюанс. Держава встановлює певну норму.
На кожного члена сім'ї по 21 квадратному метру та ще додатково 10,5 квадратних метрів на всю вашу родину. Відповідно, норма на сім'ю із трьох осіб 73,5 квадратних метрів. Лише на цю площу поширюється субсидія. За все зайве доведеться платити у повному розмірі.
Тепер ви повинні проаналізувати, чи всі члени вашої родини, які зареєстровані у цьому помешканні працездатного віку, мають доходи.
Працездатний вік. Що це означає? Тобто особа має більше, ніж 18 років, але ще не вийшла на пенсію, не є інвалідом, не перебуває у жодній із соціальних відпусток.
Якщо у вашій квартирі зареєстрована така особа, вона не працює, але й не перебуває на обліку у центрі зайнятості, вся родина втрачає право на субсидію. Але є шанс. Якщо управління соціального захисту відмовило вам у наданні субсидії, ви можете написати заяву до комісії, яка створена при кожній райадміністрації. Комісія засідає, розглядає кожен конкретний випадок і при виняткових обставинах таки може надати таку пільгу. Є нюанс щодо оформлення субсидії, якщо ви є щасливим автовласником.
Ви маєте право на субсидію, якщо у вашої родини є лише один автомобіль. Ви маєте право на субсидію, якщо у членів вашої сім'ї дві і більше іномарок старших аніж 15 років.
І ви втрачаєте право на субсидію, якщо ці іномарки молодші ніж 15 років.
Ви маєте право на субсидію, якщо у сімейному автопарку дві і більше вітчизняних автівок старших ніж 10 років.
І ви втрачаєте право на субсидію, якщо ці вітчизняні автівки молодші аніж 10 років.
Та не тільки домашній автопарк перешкоджатиме вам оформити субсидію. Якщо у ваших руках дзвенять ключі від нового помешкання, пам'ятайте, впродовж року після його купівлі законодавство забороняє вам отримувати знижки на комунальні послуги.
Але є одне але. До прикладу, ви продали велику квартиру, бо не можете її утримувати, і купили меншу. Формально вважатиметься, що ви купили нове житло, а відтак поліпшили свої побутові умови. І відділ соціального захисту буде змушений відмовити вам у наданні субсидії.
Однак після відмови ви пишете заяву до комісії, яка створена при кожній райадміністрації. Вона засідатиме і за таких умов таки може надати вам знижку на комунальні послуги. Є ще багато нюансів щодо оформлення субсидій, я розказала про головні. Якщо ви порахували і ви підпадаєте під категорію осіб, яким належить субсидія, пішли збирати документи. Держава спростила процедуру оформлення субсидій. Тепер не потрібно подавати довідку про склад сім'ї. Не потрібно подавати довідку про те, що у вас немає заборгованості за тепло, за газ, за електроенергію. До управління соціального захисту ми подаємо лише три документи. Це довідку про доходи кожного члена сім'ї, це документ, який посвідчує особу, тобто паспорт і ідентифікаційний код. Довідку про доходи ви можете взяти в бухгалтерії підприємства, де ви працюєте. Отож, три документи нам потрібні: довідка про доходи, паспорт і ідентифікаційний код. Пішли. Документи слід подавати до відділу соціального захисту при райадміністрації. Я є мешканка Шевченківського району міста Львова, тому подаю документи до відділу соціального захисту при Шевченківській райадміністрації. Я хочу оформити субсидію.
Добре. Ви являєтеся власником чи співвласником цього житла?
Я є власниця квартири.
Зрозуміло. У вас в квартирі зареєстровано скільки осіб?
Нас в квартирі зареєстровано троє. Я, мій чоловік і наша малолітня дитина.
Зрозуміло. Ви працюєте, чоловік працює, так?
Так, довідки про доходи ми принесли, так.
Так, дуже добре. Для того, щоб оформити субсидію, вам необхідно заповнити заяву. Заяву та декларацію.
Цікаво! Декларувати потрібно всі житлові приміщення та майно, яке належить зареєстрованим у квартирі особам та членам їхніх сімей. Якщо ви приховаєте інформацію про свою власність, то маєте зрозуміти, що працівники управління соціального захисту все ж довідаються, що ж таки вам належить. І якщо спіймають вас на обмані, ви заплатите штраф і повернете всі гроші за субсидію до державного бюджету.
У заяві ви зазначаєте, до якого управління відділу соціального захисту ви направляєте цю заяву, прізвище, ім'я по батькові, вулиця, домашній телефон, чи ви користуєтеся пільгами.
Ще один цікавий факт, тобто для того, щоб я, коли я перший раз проходжу оформлювати субсидії, я повинна знати номери особових рахунків, коли я плачу за газ, за теплопостачання, за електроенергію. Це принести з собою або квитанцію, або виписати десь у блокнот, щоб знати ці номери рахунків. Кожному клієнту допомагаєте, Підказуєте, як правильно заповнити.
звичайно. Обов'язково.
Все, подала документи. Тепер комісія має 10 днів для того, аби вирішити, надавати чи не надавати вам субсидію.
Якщо ж знижки вам таки дали, вони діятимуть півроку. Потім, за потреби, субсидію можна продовжити.
Бажаю вам бути завжди озброєними ввічливістю, звичайно, впевненістю і, зрозуміло, знаннями. За таких умов проблем у повсякденних життєвих юридичних ситуаціях у вас не виникатиме. На все добре!